Доброго ранку, ми з України. Покажу вам ось таку красу. Квітне кактус, він ще й рожевий. Дуже класно квітне і, на жаль, дуже миттєво. Вночі він розкривається, вдень ще трохи поквітне і все. На наступний ранок вже квіточка буде зав'яла. Дуже гарна квітка в нього, особливо коли є вітерець і всі ці пелюсточки колишуться, взагалі неймовірно. Вони ще є дуже білі-білі, прям білосніжні, і є такі розові. Інших кольорів в мене нема, а ось рожевий такий красунчик, така величезна в нього стрілка. Добре, що я його зняла, бо вже від старості почав кришитися горщик. Тож заодно і пересажу. І відсажу йому діточок, щоб ще дав мені таких гарних квітучих кактусят. Виходить така велика стрілка. У мене ще є білий, і коли йде цих стрілок багато квітконосів, вони, знаєте, як щупальці якогось морського чудіща. Квітка неймовірно красива, ніжна, тендітна така. І, на жаль, на жаль, дуже мало він квітне. Але ця краса, вона неймовірна. Тож заводьте в себе також кактуси, бо це дуже красиво. В когось маленькі квіточки, маленькі квітконоси, а тут лізе прям як щупальце осьмінога <laughs> або кальмара. <laughs> Дуже гарний кактус. Цвітіння триває, дуже дивно, він мене здивував, тому що це вже наступний ранок. <laughs> І квіточка зовсім розкрита, дивіться, яка вона тендітна, ніжна, величава, така гарна. Ну, позаду зеруня, звісно, теж зірочка. Але сьогоднішній день зірка зимового садочка – це цей кактус. Квітка дуже гарна, дуже неймовірна. Єдине, що дуже погано у мене вже розсипається горщик, не можу його взяти в руки. Ось ця гарнюня квіточка зимового садочку, зірочка. Ну, нереально гарно, дивіться, ця стрілка, це взагалі щось таке неймовірне. Таке щупальце <laughs> з такою гарнішою квіточкою. Можливо, їм одразу просто взяти, намилуватися і піти. Бо ця краса, вона дуже швидкоплинна. Ще трошечки, і він вже почне закриватися і в'янути. Ви дивіться, яка в нього там серединка. Там така наче доріжка з цих пестиків, маточок, тичинок. <laughs> Квітка, квітка, по-перше, велика, гарна і рожева, тендітна і ніжна. Ну, красотіща. Просто красотіща. Дуже мені подобається. А вам?
Розквітнув ще такий теракотовий кактус, дуже класно квітнуть. Жовтий вже <laughs> відквіт, на жаль, але будуть ще квіти, обов'язково покажу. Тобто теракотовий, в нього квіточки на сонці, вони, вони такі аж атласні. У нас вже спека спекотна, вже справжнє жарке літо. Тож кактуси собі квітнуть потихеньку, та стяночка обростає, і скоро розкриються ті, поки ми з вами прогуляємось, я вам все покажу. Якраз розквітне ще той жовтий кактус. Тут маленький, дрібненький, тут білий, він такий білий, класний, ще такий кудрявий, наче букет нареченої. <laughs> Ну, дуже гарно. Квіточки такі, наче то, начебто він такий, ну, невзрачний, дуже там вже такий супер-пупер вибагливий, але коли квіточок так багато, він виглядає дуже ефектно і класно. Тут ще така дрібнесенька квіточка. Зараз я вам її покручу. Ой, а це взагалі також красунчик, дуже гарно квітне, дуже ніжно. Квіточки не крупні, але дуже красиві. Тож, ну, заводьте собі кактуси, мені дуже подобається, стоїть собі невибагливий, на сонечку. Інколи поливайте, щоб там зовсім не засох в труху. І він ще порадує вас квіточками. Скоро розквітне граптопеталум, він дуже ніжна квітка в нього. Тож у мене тут сьогодні порядок. У мене тут сьогодні <laughs> було вчора генеральне прибирання. Ось діоскорія собі плодики нарощує. То в мене тут все по чистоті, по красоті. І ще можу похвалитися, похвастатися. У мене нова сітка натягнута. І натягувала цю сітку я сама з помічницею. Ножки трусяться, страшно було до всьору лізти на полікарбонатний дах. <laughs> Але я це змогла. Записала дітям відос, що я на даху. Якщо не зліз, щоб визвали ем че ес. В принципі, я з телефоном була. <laughs> Кава вже достигає, вже наливаються ягідки. А, вже дуже спекотно, трошки варігатно втратила тургор. Поки сітка була не натягнута, глечики з'їхали вниз, бо вони такі величезні. І ем, трошки пожовкло на них листячко, трохи їм було спекотно. Тож все поверну на місця, бо сітка вже є, вікна всі відчинені. Зверху, знизу тут ще не відкривала вікна. І також хочу стару сітку е, натягнути на цю частину, щоб також тут не підгорали і верхівки не було такого згарища, як минулого року, тому що рослини вже доросли, вони вперлися і під самою стелею, стелею, звісно, там пекло.
Тож плодики поступово собі збільшуються. І, до речі, чому сітку здуло, вона порвалась. Вона порвалась більш ніж там посередині, і тому її просто здуло. Тому більшу частину хочу ще натягнути тут. Але піднявся вітер, поки я з'їздила по справах. Добре, що прямо зранку не було вітру, бо як би там я лізла, <laughs> і так лізла, як тюлень по-пластунськи. <laughs> Дивіться, які гарні вже плодики на апельсинчиках. Це було б нереально, але добре, вітру не було, тож я все змогла зробити. Звісно, у мене був помічник, який страхував знизу. Тож все мені вдалося. Через цю довбану русню доводиться робити речі, які б я ніколи б не робила. Тому що всі були при ділі, всі були при своїх роботах. Зараз все хаос. Ти не можеш спокійно жити, ти не можеш нічого спокійно планувати, бо не знаєш, що буде, тож відволікати чоловіка вже не могла, бо приїжджає і так задовбаний. Ще там доньці допомагаю. Тож прийшлося самі лізти <laughs> на дах. Тож рослинки добре, тут якраз є частинка притінки під манго. Трошки що то захватило, тож ще сюди дотягну, щоб і мандаринчик Івасакі не підгорів, і налив гарно плодиків, і можна було більше зрізати живців. Процес нарізки живців ще триває, тож не хвилюйтеся, все буде. І натягну сітку, і не буде підгарених листочків. Бачите, там є трошки підгарені листочки. Тож все виправлю, тому що літо, кожне літо в нас стає спекотніше. Тож всім рослинкам тут вже буде поспокійніше. Треба ось на лунаріо підрізати ці верхівочки, які вже встигли підгоріти за цей час, поки е, сітка була здута, <laughs> а полікарбонат нагрівався. Так, все добре. Рослинки почувають себе добре. Єдине, що повернулися щоденні поливи. Масдевалі, які гарно квітнуть. І помаранчева, і біла. Ще я хотіла сьогодні зробити орхідейну палатку, натягнути її сітку. Там, де у нас тепер дача, там ми поставили столи. І хотіла зробити орхідейний вигул.
Але піднявся вітер. Піднявся сильний вітер, звісно, при, коли вітер натягати сітку дуже-дуже незручно. Добре, що його не було, коли я натягувала сітку над зимовим садочком. Я дуже обожнюю всілякі квіточки. Дивіться, тут є сіточка, натягнула спеціально для манго. Там є якийсь підгорілий листочок, мабуть, то ще попередній, або було якесь грибкове ураження. Я вже обробила його. Тож ще зроблю одну обробочку. До рослинки там норм, нема ніякого підгорання. Дуже люблю всілякі квіточки. Ось фалінопсис гарно квітне, дуже класно так, красиво. Дуже люблю розбавляти цей простір зелений всілякими квіточками. Ось ще одна вандочка скоро заквітне. Я вже не пам'ятаю, які тут повинні бути, але рожева, вона неймовірна, квіти великі. Зараз вам покажу розмір квіточки. Дивіться, вона не дрібненька, вона така доволі величенька і ніжно-розова, рожева. Вон який корінь мощний росте. <laughs> Буде сенсейшнл квітнути. Тож з рослинками все норм, і вегетація, і квітнуть, і зав'язують плодики, і тут вже не так спекотно, як коли є сітка, бо вже відчинені вікна не рятують, вже дуже спекотно, і орхідеї виїдуть на вулицю. За цей період, я сподіваюся, вони там під навісом будуть кожного раночку поливатися і е, вже наступної весни або і взимку будуть радувати квітами. Ма, е, лайм. Лайм вже збільшив свої плодики, вже хоч зрозуміло, де, ну там, бачите, ще жовтий листочок відпаде, хоч було прибрано, <laughs> вже хоч видно, де в нього буде урожай. Вже хоч вони там позбільшувались і так вже <laughs> видно, де будуть плоди, а не просто це все зелене. Ось тут також лимончики, це ще доквітає. Період цвітіння у цитрусових він розтягнутий. Вони можуть поквітнути, вони можуть скинути попередній врожай, попередні зав'язі, не врожай, а зав'язі, і квітнути знов. Але врожай ми збираємо в один період. Про це поговоримо окремо. <laughs> А поки вони квітнуть, радують мене і квіточками, і зав'язями, і ароматом, і своїми листочками, і хтось ось регулює свої плодики. Хоча рослинка велика, і ще десь прирости буде ще більше. Так, що в нас тут австралазіка, щось там квітнув, квітнув. І нічого не видно, поки маленьких ніяких зав'язів, а є ще бутони. Ладно, будемо чекати.
Будемо чекати. Тож, я сьогодні прям герой. <laughs> З молодшою донькою по камерам потім дивилася, звісно, я вам ролик то записала. Дивилася, як там мама лізе на дах. Посміялися. От, то все зелененьке. Літо у нас спекотне вже. Вже дуже спекотно, вже хочеться заховатися. Вже думаю, як там в байрі натягнути сітку, бо ми там дерева фруктові прибрали. Щоб їй також була прохолода, коли хтось приходить, і вона в вольєрі, ось мейер, ще квітне, досі квітне, але все буде відрегульовано. Зробити їй там тіньочок. Це лагіна. Тут також є новесенький приростик. Білий фалінопсис квітне, до речі, дуже гарно. Отак на блоці під деревом. Дуже гарна квіточка, гарно квітне. Хоч кактуси, он, хоч орхідейки, он там орхідейки треба прибрати. Один листочок поганий в руку. Коли цілий день тут лазиш, прибираєш ретельно, можеш щось і не помітити. А на наступний день бачиш іще, що би де б можна було прибрати. Мініола варігатна зав'язала. Тут також є суха гілочка поруч. Тобто періодично треба ходити і прибирати, почистити все, щоб було гарно і красиво, і рослини виглядали гарно. І самому це було приємно подивитися і поспостерігати за рослинами. Ще одна стреліція, вона на вулиці, ще там свої треба винести. Рубіно, також з ним все добре, вже добре обріз інжир. Ще трохи підросте і буде вже зав'язувати там свої плодики. На сонечку у Мейера дуже яскраві бутони. <laughs> Ну, цього, звісно, по сорту такі зав'язі. Тож рослинки насолоджуються сонячними промінчиками. До речі, ці рослини на постійному прямому сонці. Ця черешенька, яка вже почала дозрівати, дивіться, як класно вже дозріває черешня, вона їм не заважає і не дуже то їх притіняє. Тож сонце рослини виносять приспокійно. Ось які квітоноси вже у манго. Дуже добре, що воно квітне саме зараз, коли вже тепло, буде достатньо мух, і не треба гратися з тими мухами. Манго приспокійно заквітне і щось собі зав'яже. Єдиний, хто не зрадів такій спеці, це, звісно, камелія, тому треба її пересунути, бо вже почали підгорати листочки. Коли була прохолода, я вам показувала, як вона гарно доквітала, але повернулася спека і все.
Жасмін. Дивіться, які класні квіти жасміну. Вони просто неймовірні, офігенні, білосніжні, махрові. Мені дуже подобається, ще він неймовірно ароматний, дуже класний. Так пахне, пахне. Був підстрижений, тож, сподіваюся, вже дасть гарні прирости і буде такий більш кущиком, бо він ріс якось у мене одною палкою, тому був підстрижений, але неймовірно класно пахне, гарно виглядає. Дивіться, наскільки спекотно, я зранку все полила. Навіть Голд Анабель вже повісила вуші. Вуха. Рослинки під будинком, їм також все норм. Їм сітка, можливо, пізніше я ще дотягну. Більше прикрию, а так он прирости є. Скоро почне прокидатись плюмерія, бо вона любить спеку, а спеки поки то й не було. Від вітру повалився і росу треба підняти, бо досі він стояв гарненько, вітру такого не було. А клементин, який був пересаджений, також норм. Тут мандаринчик обростать почав. Пурша також з бутонами. Ще один лимон роса, його тут так не тіліпає. І зав'язів багато, і старі лимони, і прирости. І васакі. Зараз покажу вам таку рослину, неймовірно, майже червонокнижну. Такої рослини ви ще не бачили. Навряд чи вона, можливо, у всіх є, але саме так її ніхто не використовував ще. Ось. О. Лопата, звичайна, українська. Ну, ніяк не приберу цей горщик, не доїду кудись, щоб купити якусь квіточку в цей горщик. Тому тут росте лопата. Це так хвилинка гумору. А що ні? Чи не рослина? Теж був черенок колись рослиною. Це у нас планеліна. Розквіт варігатний рододендрон, у нього квіточки такі трошки якби фіолетові. А, трохи пізно він розквіт, бо спека, і квіти будуть підгорати. Загалом рослина дуже ефектно виглядає, дуже декоративно, з такою шапкою квітів, якби він трохи раніше розквітнув. Ну, гортензії, які все норм, вони всі повідходили, буде там менше цвітіння, рододендрони прижились норм, тож не бачу приводу сумувати над цими рослинами, з ними все також норм. Це ще один варієгатний рододендрон з'явився. Тож, не дивлячись на навколишнє оточення, не дивлячись на те, що напала русня і заважає нам жити, не дивлячись на спеку або на прохолоду, яка у вас температура там, напишіть, до речі, бо в нас вже спекотно, вже прямо дуже-дуже спекотно.
Знаходьте розраду в квіточках, в рослинках. Це дуже класна розрада для мозку і для душі. <laughs> Тож обов'язково вирощуйте хоч кактус, хоч якусь зеленушечку, хоч плодову екзотику. Всіх обіймаю, цьомаю. З вас вподобаєчка і коментар на підтримку україномовного контента. До нових зустрічей!
Доброго ранку. Що ви думаєте, у мене тільки квіточки? Ні, у мене тут воно ще опариш. Я цей е, глухонімий фасовщик, фасувальник. <laughs> А тут ще, коротше, прикольні такі штуки є. Є африканська муха. Що ти казала, що в тебе є? Нове і смішне?
Попап круасан.
Попап круасан, він ще там в формі круасана? А, а другі не такі?
Як другий.
А. Короче, муха африканська. Оце риба вообще в афиге. Мало того, що тут всяких прикормок куча.
Манго.
Манго? Манго, прикормка для риби манго.
Цитрус. Це насадка цибулі.
Цитрус. Та дай понюхать, вони можна їх відкрити чи ні? Боже, яка риба. Реально пахне манго. Оце у риби вибір. Мало того, що манго. Муха африканська. Я так понимаю, місцеву ніхто не пропонує, да?
Ні, не тільки африканці.
Отут всякі шоколади. Що це? Кориця, коріандр, арахіс. Можна якось це скромніше називати. Шоколад. Люди такого не їдять, як оце все слива. Мух, муха, риба. Карась, шмарась, всякі штуки, дрюки. Ну, африканська муха мене, звісно, більше <laughs> всього <laughs> впечатляє. А тут ще й круасан. Де твій, блін, круасан? Це не круасан, це не... Ось. Круасан. Капец. Короче, сейчас я пофасуваю, потом поеду получать еще вот таку всяку бурду. Я ще кур'єром підробляю. Безкоштовно, правда. Ну ладно. <laughs> Короче, такі всякі штуки. Оце подофасуваю і поїду ще получать. Мухи африканські, що я там получаю? Тісто всякі різні. Що я сьогодні получаю?
Я не помню.
<laughs> Вообще не помню, що я получаю. Короче, мені треба медальку теща року. І теща року, і мать року. За це фасування.